Глорія.
Як сподобалось?
З захопленням спостерігала і трошечки пританцьовувала. <laughs> Хоча мій чоловік вважає, що вишиванку, щоб одягати, не потрібно чекати цього дня, а носити кожного дня.
Як вам створювати герб? Подобається?
Да, мені дуже подобається. Тому що це дуже по-українськи, дуже підтримує Україну.
Біля 60 на 40. А людей, самі бачите, більше тисячі.
Це не те, що герб, це герб, який символізує нашу українську націю і який символізує «Ми за мир».